Кожний, мабуть, анімешник з досвідом має таку собі скриню вічності. Це в будь-якому виді запис або замітка поглянути якесь аніме, яке по деяким причинам не має перекладу ongoing, щось не хочеться, немає часу, потім подивлюсь і більше, залишається досі не переглянути. І з кожним новим тайтлом ця скриня набуває один рядок висоти. Ви б тільки знали, наскільки цей список велетенський у мене, навіть більший за ті, що я вже переглянув, а там того добра немало. І одного разу я насмілився випадково витягнути щось одне. Цією картою стала бездарна Нана. Антракт продажності. У мене відтепер є Donatello, де ви можете не тільки підтримати мене донатом, а також замовити роботу на огляд. Всі деталі я залишив у себе в телеграмі. Посилання на Donatello та телеграм в описі до відео. Аніме вийшло ще в 2020 році, проте я досі пам'ятаю, як воно було популярне у межах свого сезону. Причиною, чому я не дивився бездарну Нану, я не очікував від аніме те, що отримав. Дивом, уникаючи всі спойлери до 2024 року, я отримав немале задоволення від читання. Це перший раз, коли я вас попрошу поглянути хоча б дві серії перед цим відео. Я просто не зможу уникати спойлерів, так як це відео більше не огляд, проте я розповім у двох словах про що це, а саме обговорення. Якщо розповісти буквально, то перша частина манги схожа на ось це, інша на ось це. Першу частину відео буде про аніме, далі мова піде для читателів манги. Перша серія. Я обожнюю такі перші серії. Зазвичай автори намагаються викликати у глядача емоції саме з першої серії, тому в деяких аніме такі серії можуть виділятись від багатьох наступних. Як приклад, це перша серія аніме «Для тебе безсмертний». Вона була чудово драматичною, але згодом розпалювання емоцій не було настільки грандіозним і більше ніж на 5 серій мене не стало. Бездарній Нані все навпаки. Головний герой Накаджима Нанао непростий школяр, який навчається півроку в елітній школі для дітей з надприродною силою. На острові, призначений для навчання цих есперів до їх випуску. Накаджима має, як вважають його однокласники, найслабшу здібність скасування чужих здібностей, тому він отримує щоденні погляди зневаги від інших і булінг, особливо від Могуо зі здібністю управління вогнем. Ну, взагалі, деякі школярі активно використовують свою силу, а деякі тримають її в таємниці, серед яких Накаджима. Тому в класі Накаджима тихий неговіркий хлопець із задньої парти, читаючи мангу. До проживання на острові Нанао жив в обезпеченій сім'ї на материку. Одного разу до будинку Накаджими прибула повістка, в якій його силу визнали корисною у протистоянні проти ворогів людства. Батько без будь-якого очікування відправив сина в школу, проте з першого дня амбіціозний Нанао виставив себе перед класом не в найкращому світлі, а заявив, що він захистить всіх. Основна ціль школи – підготовити есперів до битви з ворогами людства, так звані монстри, які безжалісно вбивають людей. Одного разу людство ледь не було знищене ними. На протиборство цих монстрів виступили еспери, люди з здібностями, які можуть з'явитись випадково у дитини в будь-якій сім'ї. Сьогодні в класі поповнення з двох есперів: Онодера Kyouya із силою безсмертя та Хіірагі Нана із здатністю телепатії. Нана підсіла біля Накаджими та прочитала його думки, що над ним знущаються. Вона проявила неабиякий інтерес до Нанао, і в них розв'язалась розмова, від чого Накаджима був здивований, але в той час радий знайти першого друга на цьому острові. Якщо бути коротко, Накаджима провів цілий день з Нанао, зробив екскурсію та розповів про школу їх учнів.
При підтримці Нани Накаджима здобув певну заслугу, став лідером класу після перемоги у битві з Могуо і Корі. По своїй суті, Нанао вміє скасовувати чужу силу при прямому контакті із еспером. Він зажатий і не вміє правильно висловлювати, про що в нього на думці, проте Нанао вміє читати його думки і зрозуміти емоції Накаджими. Хіірагі нерідко страждає від своєї здібності, вона весь час чує думки, хоч і не концентрується на них. Наприклад, в метро, коли всі мовчать, для Нани це постійний шум і гомін, але тепер на острові Хіірагі знайшла людину, чиї думки вона не може читати, так як хлопець попросту скасовує її здібність, взявши її за руки. Блаженство, тиша в присутності іншої особи. На берегу океану парочка вирішила стати друзями, разом отримувати вищі оцінки, прокачувати здібності і боротись проти ворогів людства. Жартую, зміна кадру, завіса, Нана скидає Накаджиму із обрива. Весь цей час вона читала поведінку хлопця і зовсім не мала на меті дружбу з головним героєм. Весь цей час Накаджима і головне глядачі стали жертвою маніпуляції Нани. Ось чому ця перша серія настільки шик. До цього нас налаштовували на шкільну романтику про супергероїв і визнання слабшого як найсильнішим. Ми вірили, що Нана читає думки, всупереч цього Хіірагі аналізувала зразу ж при першій зустрічі. Накаджима читав мангу, не прилистуючи сторінки, він піклується про те, як виглядає перед натовпом. Нана назвала Нанао добрим, опираючись на факті присутності подряпин на шиї від кота. Хлопець носить дорогий годинник, що більше як для будови тіла Нанао, це подарунок. З такою ціною Накаджима зміг забути свій годинник в їдальні, значить, стосунки з адресатом подарунку не найкращі. Еспери – вороги людства, Накаджима в шоці, глядачі в шоці. Школяр падає з обриву, його більше ми не побачимо. Ось так перша серія дає нам змогу відчути сюжет з боку другорядних героїв. В самій манзі нам спойлерять зразу ж на другій сторінці, де вроді показують тільки силует, але напис «знайти і знищити всіх ворогів людства» в телефоні — це занадто погано для сюжету. Після такого фрейму читателям не дуже віриться в милу спокійну шкільну романтику. Нана не має ніяких здібностей, а її головна ціль – очистити цей острів від есперів і не залишити ворогів людства в живих. Заради чого Нана це робить, на кого вона працює, перед таким запитанням нас залишають до середини сюжету. Але перед цим Нана, як на вид некваліфікований вбивця, вже встигла справитись з немалою кількістю учнів, використовуючи їхню основну здібність проти них самих же. Ось чому на початку відео я прирівняв перший сезон як геройка плюс зошит смерті. Хоч по більшій мірі від геройки це взаємодія есперів. Нана намагається підійти до кожного якомога ближче, згодом вона навіть стає лідером класу, що надає їй доступ до інформації здібностей персонажа. Після зникнення Накаджими піднявся немалий шум, проте учителя ігнорують, а до людей з материку не дозвонишся. В жодного еспера немає засобу зв'язку, телефон знаходиться тільки в школі під надзором вчителя. Тому курортне містечко перетворилось на клітку для талантливих. Але це, звісно, не відміняє того, що еспери надзвичайно небезпечні, для кожного свій підхід, і деколи знаходити слабкі місця непросте завдання. Я розповім про одне вбивство еспера, яке, на мою думку, достатньо непогане, а деяким незрозуміле. Наступного дня після зникнення Нанао клас проходить бойове тренування при болотній та береговій місцевості. Ціль – перебратись на інший берег по дерев'яній балці. Звісно, використовувати здібності можна, тому практика закінчилась на тому, що Сею Корі заморозив весь ставок Глибиною 5 метрів. Так, деякі здібності не підкоряються законами фізики, навіть якщо так можна було припустити. Наприклад, в класі є Еспер Йохей Шибузава із здібністю зупиняти час. Ну, принаймні так про нього говорять. І саме він став другою ціллю Нани. Насправді, перемога над такою здібністю здається неймовірною важкості. У свою чергу хіірагі знайшла метод, як з цим справитись. Більшість її вбивств мають один порядок. Перше, перевірка здібності. Слухи це, звичайно, чудово, але на ділі може бути зовсім не те. Нана підсіла до Шибузави в їдальні і випадково штовхнула склянку з водою. Вмить склянка повернулась до її непорушного стану, як і рідина склянки. На зупинку часу не схоже, в іншому разі такий випадок хоча б залишив плями від води на одязі Еспера або столі. Нана сказала Шибузаві, що це не зупинка часу, на що Йохей признався про справжню природу його здібності, так як вважав, що хіірагі вже дізналась за допомогою телепатії. Повернення в минуле, така сила в рази важча для її протиборства, ніж зупинка часу. Нана вражена, проте не намагається випускати здобич. Принцип дії доволі простий. Шибузава повертається в минуле на короткий проміжок часу, та зміна в минулому впливає на теперішнє. При тому під час цих скачків його тіло зникає, на перший погляд слабке місце надмірний тиск, після чого потрібно довготривале відновлення тіла. Так як здібності весперів з їхнім віком покращуються, поки що в Шибузави є ліміт переміщень в один день. Час в теперішньому безплинно рухається вперед, як і ліміт в минулому. Доволі небезпечно, при будь-якій підозрі Шибузава може повернутися і вбити Нану. Хіірагі використовує такі обставини та виманює хлопця на пошуки слідів Накаджими в минулому. Раз за разом Шибузава заради справедливості повертається в минуле, щоб прослідкувати за діями Нанао. Так Йохей немало вимотався з такими скачками ближче до лімітів здібності. І тут відбувається сцена, після якої деякі посилаються на тупість Шибузави. Нанао і Еспер розійшлись по домівках, глибока ніч. Хіірагі вривається до кімнати Йохея слізьми і проханням допомогти їй. Немов вона тримала в секреті, але тут розповідає, що після того, як вони тримались за руки, це було останнє, що видів Шибузава при спробі днем. На Накаджиму напав ворог людства. Йохей повірив у брехню і погодився допомогти, прибігши з Наною на місце подій в темну ніч. Так як тривалість скачку Шибузави минуле також має деякі обмеження, знаходитись на місці подій набагато спрощує завдання. Йому не приходиться витрачати сили й час, щоб дібратись до місця подій в минулому. І після такого скачку Шибузава безповоротно пропав, наче його ніколи не існувало. Секрет, як Нана протистояла такій силі, на диво простий. Коли Нана ні з того, ні з сього прийшла до Йохея, вона привела його на місце подій, проте насправді це був засипаний ґрунтом лід після тренувань. Так як Шибузава не вмів плавати, це нам показали на цих самих тренуваннях, він повернувся в минуле, де льоду ще не було, і потонув, а тіло було заморожене вже під час тренувань. Непогано, погодьтесь. Не знаю, як саме коментатори читали цю історію, але багатьом вічно щось не подобалось. Питання були, чому Йохей пішов на таку примітивну провокацію? Ну, відповідь очевидна, сам Шибузава як персонаж проявляв справедливість і завжди боровся за неї. Бачивши, як Нана плаче, він зразу ж побіг Їй допомагати, так як пройшло багато часу, і ліміт міг не охопити смерть Нанао. Чому Шибузава не зрозумів місце знаходження? На дворі стояла темнюща ніч, Хіірагі вела Йохея вузлами по лісі і прийшла до ставка, яка вона засипала. При такій паніці голова думає нетверезо. Після зникнення учнів за діло береться сам Онодера Kyouya. На вид ворожий небезпечний хлопець, але насправді він попросту не вміє соціалізуватись. Між Нанао і Онодерою починається вічна баталія, де один шукає будь-який доказ на Хіірагі. Так, його головна ціль – це дізнатись, що трапилось з його молодшою сестрою, яка вчилась тут в минулому, але безслідно зникла. Головна перешкода Нани у вигляді Кйої є через його високий інтелектуальний рівень знань. Згодом ми дізнаємося, що Онодера вивчав право та старався поступити на юридичний факультет, а найголовніше його здібність безсмертя. Нана намагалась вбити Онодеру, підірвавши газ під сопці, але це тільки принесло її обвинувачення з боку Кйої. Ні зовнішні, ні внутрішні атаки на нього не діють, навіть повне знищення відрегенює його. Тому у Нані нічого не залишається, крім як грати вічну гру в невинність, коли її однокласники чудом зникають від так званих ворогів людства, яка залишається реалістичною байкою для асперів. Після смерті Шибузави тема вороги людства на острові почала немало роздувати серед учнів. Це й допомогло Нані уникати чужих підозр, адже не може така привітна і добра дівчина без фізичної здатності вбивати інших. Доповню від себе, по розвитку сюжетом згодом не тільки єдиний Онодера буде підозрювати Нану в скоєнні злочинів, будуть і ті, хто захоче її вбити, хто буде знати про вбивства, але їм начхати, ті, хто також хоче приєднатись до вбивств, але всі як одне бажають отримати відповідь на одне питання: а чи справді Хіірагі має здібність читати думки? Автор старається уникати ситуації, коли учні напряму захочуть перевірити здібність Хіірагі. Було багато здібностей, які мангака міг присвоїти Нані, але чомусь зупинився на телепатії. Не буду сперечати, що в деяких випадках таке оправдання, як Хіірагі завжди знає, про що ти думаєш, допомагало витягувати інформацію з есперів, але в більшості випадків могли принести тільки проблеми. До прикладу, практично ніхто серйозно не взявся за перевірку Нани. Були випадки, коли таке ставалося, але це закінчилось або просто вгадуванням, або інтуїцією. Можна було просто написати випадкове число на листок і попросити декількох людей думати про це число. Нана би не змогла здогадатись. Хоча деколи вона оправдує нездатність сили, коли багато хто думає про різне і відбувається балаган. Наступне, що я б зробив, якщо був Онодерою, це проводити дослідження від оберненого, тобто використовувати здібність Хіірагі в своїх цілях. Якщо так подумати, Нано – це детектор брехні, запитуючи кожного підозрілого еспера з відповіді так чи ні, підозрюючий зможе стримати свою паніку і емоції, але не думки. Ну і третє, про що потрібно було подумати есперам, чому саме Нана не стала досі жертвою так званих ворогів людства. З усіх попередніх жертв Хіірагі здається як легка ціль. З одного боку, вона представляє велику загрозу телепатією, з іншого, на вигляд, у неї немає жодної фізичної підготовки. Якщо б не перша, то в числі перших така особа є найнебезпечнішою. Якщо вам подобаються такі сюжети, де показують умови і мету, а головний герой повинен протистояти проти інших, будучи антигероєм, хоча, дізнавшись минуле Хіірагі, можна посперечатись, хто тут справжній антагоніст. Насправді Нана була інструментом, який промили остаточно мізки, але з'явився в сюжеті один еспер, до якої Хіірагі прив'язалась, Мічуру Інукай. Все почалось з того, що кількість потенціальних вбивств здібностей Мічуру більше ніж 150 тисяч, так як її здібність лікувати інших за рахунок тривалості Свого життя. Інукай настільки довірлива і добра, що не може побачити, як хіірагі маніпулює нею і, грубо кажучи, робить за рахунок неї собі алібі. Коли Нана захворіла, коли навіть ворог отримує поранення, Мічеру завжди лікує, і врешті-решт вона змогла вилікувати розум Нани, але пожертвувала за це життям. Я б міг розповісти про більше випадків або розібрати певні ситуації окремо, але такий огляд перетворюється на переказ, так як в аніме всього-навсього 13 серій. Мало, дуже мало, як для такої роботи. І судячи по тому, як розвивається історія далі, ці 13 серій можна вважати як щось по типу предісторії до основних дій. Якщо вам стало цікаво, а коли там другий сезон, невідомо, ні дати, ні інформації. Не буду багато, але давайте про мангу. Я прочитав 94 глави і розповім, що найбільше мене вразило. Після подій манги учні відправились на континент, де в них була можливість вибратись з-під контролю організації. Але до влади прийшла людина, пов'язана з організацією, і правила до асперів кілька раз посилились. Так до такої степені, що талантливих з їхніми сім'ями почали відправляти в підконтрольне місце, де відбувалось повне приниження їхніх прав. Але в цей раз Нана з іншого боку барикад. Назву два найкрутіших шок-момента. Перше — повернення Накаджими. Ну як повернення? Від старого Нанао залишились тільки спогади. І в мене був реально шок, наскільки крутим він став, і не тільки зовнішньо. Тепер його сила може не тільки скасовувати чужі здібності, а й скасовувати людське сприйняття по типу зір, заперечність і так далі. Одним словом, це проявляється як контроль над есперами. Накаджима прийшов з помстою і виглядає як крутий антагоніст. Дещо незвично бачити, як Нанао і хіірагі помінялись місцями, але такий факт змусив непогано мене вразити. Ну і наступний шок-момент: вороги людства існують, при тому це ті самі еспери, коли дорослішають. У сюжеті нам представили тільки такого одного, але це було дійсно круто. Такий випадок трішки оправдує дії організації, але, звісно, не повністю. Ось так коротко я розповів про Нану. Якщо сподобався, ставте лайк і підписку на канал. А з вами був 66xCRY і бувайте!